Вивільнивши велику частину в, так, в такому результаті своїх військ, ми зможемо зробити головну, одну із найбільших, можливо, контрнаступальних операцій. Це в контексті звільнення вже самого Донецька. Я наголошую, мені це дуже подобається, бо від наших позицій до Донецька, якщо не помиляюсь, двадцять там з копійками кілометрів. Це є дуже близько. Але, тим не менше, ми бачимо, що фронт на Куп'янсько-Лиманському напрямку стабілізувався. Ті фейкові інформації щодо тих чи інших населених пунктів спростовані Генштабом, ну і підтвердження цьому є. В той же час неймовірними зусиллями ми намагаємося просуватися саме на півдні. Те, про що ми з вами говорили, дійшли вже до тих зубів дракона, лінії Суровікіна, як би там їх не називали. Головне, що я хочу сказати, що мені подобається із цих тактичних дій, які зараз роблять наші війська, це ми воюємо не за населені пункти, а за висоти.